Так, нам у вдруг треба вже сьогодні. Зробите? Супер, тоді відправляю скло. Зараз у нас такий крутий проект буде. До нас звернулись клієнти, які хочуть зробити для свого шефа подарунок у вигляді П К. Йому дуже сильно подобається B M W X п'ять M Competition, і ми вирішили зробити в такому стилі комп. Особливість в тому, що він хоче собі зелену і збирається її скоро придбати. І його колеги вирішили, що було б круто зробити комп якраз в такому стилі, тому ми вже пофарбували кожух відеокарти, радіатор, компоненти материнської плати, і ви це все побачите. А ще що нам треба зробити, це зараз зняти все це скло і відправити на друк, щоб ще крутіше стилізувати цей комп. Ви думали, це буде швидко? Ні? Да, у Lian Li такі корпуса, з-, розбирається верхнє і бокове скло дуже легко і просто, а переднє вони чомусь зробили так, що він, воно закручується гвинтиками, і до яких не дуже легко дістатися. Так. Все, все скло зняли і зараз віддаємо вже на друк. Знімаєш? На. Відвези на друк. Дякую.
Тепер, після того, як ми тут вже розібрали, давайте трошечки розкажу, що у нас будуть за компоненти. Відеокарта п'ятдесят дев'яносто, TUF, Asus, топ зараз на ринку. Процесором у нас стане ей ем ді Ryzen сім дев'яносто вісім двадцять ікс три ді. Знаєте, для чого ікс три ді треба кеш? Пишіть в коментарях, хто знає. Материнська плата також TUF Gaming B вісімсот п'ятдесят плюс з Wi-Fi. Вода у нас буде трошки змішана. У нас будуть радіатори від E K W B, трубки будуть металеві з нікелевим покриттям, Black Nickel. І е, помпа з резервуаром буде у нас Heatkiller. Ми її використовуємо, тому що вона дуже круто виводить повітря, і тоді у вас дуже красивий контур, без бульбашок. Так, ви можете сказати, що в залізних трубках води не буде видно, однак в резервуарі ви ж її все одно будете бачити. Ще у нас будуть E K W B-шні вертушки. Вони дуже симпатичні, вони подобаються, як керуються, і насправді вони вигідні. Це означає, що ціна і порівняно з їх можливостями сама оптимальна. В них гарний ар пі ем, кількість обертів за секунду, за хвилину, і вони не дуже гучні. Звісно, якщо ви хочете саме дуже тихеньку збірку, то краще брати Noctua або Be Quiet вентилятори, але вони і, здається, навіть в два рази дорожчі, ніж ці. Тим паче, якщо ви хочете, щоб вони стильно виглядали, я не пам'ятаю, щоб у Be Quiet були ось такі от вентилятори з такою підсвіткою. І можливості так добре її налаштовувати. Ну і ще Ryzen, хоч не дуже гарячий камінчик, проте у нас буде теж на нього водоблок від Alphacool. Він карбоновий, із-за цього круто виглядає і буде офігенно вписуватись в збірку з бі ем дабл ю. Живити це все у нас буде блок живлення TUF на один кіловат, модульний, вісімдесят Gold Plus, дуже класний блок живлення, гарні конденсатори, і взагалі він теж не дуже сильно гріється і не дуже шумить. Можливо, ви бачили, що інколи ми використовуємо версію з екранчиком, однак тут він буде у нас захований, тому немає сенсу використовувати блок живлення з екранчиком. Оперативної пам'яті шістдесят чотири гігабайта ді ді ар п'ять від Kingstone Fury, по дві плашки по тридцять два гігабайта. Частота п'ять шістсот, тридцять шість таймінги. Ну і ще у нас тут є пам'ять від Kingston на два терабайта, ем два на S S D, ен ві три пі сі ай чотири точка нуль. Це не вся пам'ять, яку ми заряджаємо, ще у нас буде ось така. Ось така пам'ять, це зроблено спеціально, щоб можна було вставити в екранчик, бо В екранчикі немає своєї пам'яті, а треба вставити microSD, щоб ми могли туди занести всі наші відосики, які ми хочемо транслювати, і вони у нас не збивались з кожним перезавантаженням ПК. Все ми це будемо збирати в е, корпусі Lian Li O одинадцять Vision. Його фішка, що тут якраз три скла з трьох різних сторін. Дехто каже, що із-за цього гірша продуваємість, однак ми ставимо воду, тому з цим проблем точно не буде. Ми пофарбували деталі не звичайною фарбою, а точно такою ж, якою пофарбована B M W. Звісно, тут не так багато слоїв, як на автомобілі, і немає поверх спеціального лаку, однак вона буде попадати в тон з автомобілем, це точно. Ми спеціально шукали у наших знайомих автомайстрів, яка тут іде фарба, і її спеціально окремо придбали. А також ми, до речі, поставимо невеличкий екранчик для того, щоб можна було виводити різну метрику або відосики, якщо хтось захоче. І теж додавало такого певного стилю. Ви зараз побачите, як це все красивенько буде збиратись і як швидко. Хоча ми на це витратили досить багато часу для того, щоб це все підібрати, зібрати, скомпонувати. І вам пощастило, що ви будете це бачити все буквально за скільки? десять хвилин відео. Тому чому б не поставити вже лайк за те, що ми вам показуємо такі круті збірки. А ще спеціально для вас в коментарі і в описі до цього відео ми залишимо чат-бот в Телеграмі і в Вайбері для того, щоб ви могли собі замовити щось схоже або взагалі могли проконсультуватись на рахунок збірок, які ви хочете собі придбати. Можливо, ви вже щось маєте в себе на увазі, якусь ідею і хочете її реалізувати, ви можете проконсультуватися з нашим менеджером, вони вам допоможуть і підберуть те, що необхідно. Ну що, давайте до збірки.
Wait a minute.
Wait a minute. Wait a minute. Wait a minute. Wait, wait, wait. Wait a minute.
Тож ми вже зібрали комп, тепер нам залишилось тільки провести лік-тест, дочекатись скло і можна заливати. Чи, напевно, спочатку проведемо лік-тест, потім зальємо і будемо чекати скло. Ну і воду ми будемо заливати прозору. Як ви бачите, екранчик ми поставили згори, встановили відеокарту вертикально і ще такий невеличкий нюанс: ми провели за помпою тут спеціально ще лед підсвітку, для того, щоб можна було теж підсвітити резервуар для води. Зовсім скоро ми вже зможемо протестити цю збірку. Ну і так, сюди сильно дивіться, ми теж це ув'яжемо, це вже більш на кінець, коли ми все підключимо, все буде добре працювати, ми вже ув'яжемо нормально кабельочки. Так що тут буде все красивенько. Вже ви бачите трошечки спойлеру, тому що ви побачили, яка буде спереду гравіровка на склі. Тепер ми встановимо інші. І будемо вже готові тестувати. <laughs> Найважливіша антенка. Ну а що, у B M W взагалі-то є ось антенка як акулка. Перший запуск. Працює. Як вам? Тепер пішов крутий едіт.
And if you hear this sound, then go and bend your back, go and bend Your knees, baby, shake it to the max. The D J please turn up the bass to the max.
Ще під час того, як ми робили цей комп і нам робили гравіювання на склі, нас ще попросили зробити таку ж саму штуку, як ми вже робили в іншому B M W, щоб у нас запускався комп з ключа. І ми це, звісно, зробили. Він включається і вимикається з ключа.
Ну, це буде довго.
Фух. Я вже думав, що не спрацює. Ну, вмикається він швидше. Як вам збірочка? Мені особисто подобається ще рішення з екранчиком, там можна виводити різну метрику. Зараз на тестовій вінді у нас просто там заставка, але ви можете налаштовувати під себе. Ще ми додали накладки на вентилятори відеокарти для того, щоб ще більше додати B M W-шності в B M W. Бо занадто мало тут, знаєте, значків B M W, ікс п'ять написано. Ми вирішили, що треба, щоб більше було. Ну і трубки. Мені дуже подобаються наші нікелеві трубки, які вийшли з цим контуром. Зараз ми е, протестимо, як воно буде себе показувати в, спочатку в Кіберпанкі. чотири ка. Пресет Ray Tracing Overdrive, тільки ми вимикаємо Path Tracing і виставляємо D L S S на Quality, а не на авто. І зараз покажемо, скільки буде е, в грі. Бенчмарк навіть запускати не будемо сьогодні. Зараз я ще включу для вас метрику, ось, погнали. І у нас виходить на чотири ка сто п'ятдесят еф пі ес в середньому. Відеокарта досить прожорлива, не дивлячись на те, що вона у нас чисто на повітрі, але все одно вона споживає чотириста п'ятдесят майже ватт. Ви просто зараз від цього заліза, ну, іншого і не отримаєте, у вас все буде літати. Ще б навчитись правильно грати, щоб не вдарятися, і було взагалі шикарно. Завантажена відеокарта у нас на дев'яносто чотири відсотки, тому що, знову ж таки, ми юзаємо весь Ray Tracing, хоч і з D L S S на Quality, але однак все одно. Це ж чотири ка, нагадаю. По температурам на процесорі у нас сімдесят сімдесят один градус Цельсія, і на відеокарті теж сімдесят сімдесят градусів. Зараз ми заїхали в саму таку найвантаженішу, напевно, локацію, це там, де коло і багато автомобілів. І у нас от просіла десь графіка до ста двадцяти еф пі ес, он сто шість буває, в залежності від кількості ен пі сі, які завантажуються у нас. Однак все одно це дуже-дуже добре. Давайте ще постріляємо в когось. На. На. Stalker два на епічних налаштуваннях е, з D L S S, але без фрейм-генерації поки що. Подивимося, скільки без фрейм-генерації, а потім вже запустимо з фрейм-генерацією. Ну, гра вже трошечки пронавантажилась, поки що там, де майже нічого немає, сто три кадри. один відсоток low шістдесят два, але нуль цілих один відсоток low тридцять один еф пі ес. Це чуть дивно, однак Stalker не найоптимізованіша гра. І от там, де вже є люди, то да, вже сімдесят один кадр, виходить, там де побільше ен пі сі-шок. При цьому відеокарта завантажена на вісімдесят один відсоток, на вісімдесят вісім відсотків. І небагато жере. Ну, давайте спробуємо ді ел ес ес вимкнути. Без ді ел ес ес сімдесят шістдесят три взагалі кадри. Я думаю, що в файтингах буде там п'ятдесят максимум. Ні, шістдесят в файтингах навіть тримає. Тож, як і очікувалось, з цим залізом всі нові тайтли запускаються, і навіть старі, якщо брати Кіберпанк як за старий, чудово. Під час тестів температура так і трималась у нас десь сімдесят градусів, однак я не можу сказати, що ми прям дуже довго зараз тестили. Він у нас простояв перевірку стрес-тест до цього, до того, як ми відправляли на печать, і все добре тримав контур температури, тому ми не переживаємо за те, що будуть фігові показники, коли поїде комп до клієнта. А зараз ми вже будемо його пакувати і віддавати клієнту. Як вам збірка взагалі? Я це, напевно, раз п'ять сказав за відео, тому, будь ласка, хоча б один з вас повинен написати коментар про це. Бережіть себе, па-па!